Що стало причиною вашої заяви і яка її суть коротко?
Е, причиною цієї заяви стало призначення е, на посаду е, керівника е, міліції області е, Василя Турдая, начальника Хустського райвідділу У М В С України. Отже, заява. Сьогодні, двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, стало відомо про можливе призначення головою е, обласного управління міліції е, начальника Хустського райвідділу е, міліції в Закарпатській області Василя Турдая. Правий сектор звертає увагу, що для надання, е, для повернення поваги та авторитету правоохоронних органів та інших державних е, установ процедура призначення керівників відповідних е, структур має відбуватися прозоро із залученням трудових колективів та громадських організацій і процедури люстрації. Тому ми пропонуємо провести призначення голови управління М В С після обговорення відповідних кандидатур офіційним складом Головного управління М В С Закарпатської області та за участі представників е, правого сектору та інших структур, які представляють Закарпатський Майдан, як було задекларовано у Києві на Майдані. У випадку, якщо призначення буде відбуватися в кулуарний спосіб, ми розцінюємо, ми будемо розцінювати такі дії зрадою Майдану і апелюватимемо до громади для протидії подібним ініціативам з боку представників влади. Е, від себе, ну, уже без е, заяви додаю, нас не цікавлять жодні прізвища, нас не цікавлять жодні е, якісь кадрові перестановки. Е, той, кого, з ким погодиться працювати офіцерський корпус, той нехай і буде. Нам цікаво, аби в області був порядок, щоб зберігався спокій і люди могли спокійно своїх дітей вести до школи. Дякую.